Сьогодні в Брюсселі відбудеться засідання Ради Євросоюзу із загальних питань. Міністри вже прибули на чергову щомісяч... щомісячну зустріч. Відео з прибуття транслювала Європейська мовна спілка. Планується, що сьогодні під час засідання Ради Є С із загальних справ міністри проведуть вісім слухань. Щодо Угорщини в рамках процедури за статтею сьомою, ініційованою пропозицією Європейського парламенту в вересні дві тисячі вісімнадцятого року. Про це йдеться на сайті Євроради у порядку денному Ради в загальних питаннях Європейського Союзу на двадцять сьоме травня. Стаття сьома договору про Європейський Союз дозволяє призупинити дію певних прав держави-члена. Зокрема, право голосу, якщо відбувається серйозне і постійне порушення державою членом цінностей Є С.
Ну, втім, у Європейському Союзі сьогодні не очікують рішення щодо позбавлення Угорщини права голосу в Раді Європейського Союзу під час засідання міністрів. Про це повідомив Суспільному топ-дипломат Європейського Союзу на умовах анонімності. Він розповів, що це питання стоїть на порядку денному майже за кожного президентства. Далі я процитую. «Я очікую, що Угорщина представить стан справ, комісія також скаже своє слово, і я майже впевнений, що держави-члени прокоментують ситуацію. Але наскільки мені відомо, це не є питанням, по якому буде ухвалено рішення», сказав топ-дипломат. І в Брюсселі наразі працює наша колега Валерія Пашко. Ми чекаємо на її включення з подробицями слухань в нашому ефірі, тож обов'язково залишайтеся з нами.
А наразі до нашого ефіру доєднуємо професора Західноукраїнського національного університету, керівника Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету Андрій Грубінко вже з нами на зв'язку. Тож, пане Андрію, вітаю.
Вітаємо.
Добрий день.
Власне, розпочнемо із цієї теми і гіпотетично заглянемо трішечки вперед. Що означає для Угорщини позбавлення її права голосу у прийнятті деяких рішень?
Е, Позбавлення права голосу насамперед означає е, те, що е, представники Угорщини е, не зможуть голосувати, тобто їхній голос не буде врахований при визначенні питань зовнішньої політики, політики безпеки насамперед Європейського Союзу і питання розширення. Тобто це ті аспекти, ті напрями функціонування Європейського Союзу, які обов'язково передбачають голосування абсолютними, тобто абсолютними цифрами, тобто одностайністю. Процедура одностайності тут обов'язкова, і всі члени Є С повинні двадцять сім проголосувати за, скажімо, рішення остаточне щодо, власне, це питань в даних галузях діяльності Є С.
Ну і якщо за таких умов, на вашу думку, якщо не сьогодні, то чи може Європейська Рада прийняти це рішення на іншому слуханні, на іншому засіданні, наступному, наприклад?
Теоретично це, це можливо, звичайно, завжди, але е, така практика Європейського Союзу е, практично відсутня. Колись було питання щодо Польщі стояло ще в дві тисячі сімнадцятому році, якщо так, якщо я не помиляюся, дійсно так є. Але тим не менше таких прецедентів немає. Тобто в даному випадку е, ми повинні розуміти те, що Європейський Союз і ті наразі це є, ну, говориться в кулуарах приблизно дев'ятнадцять країн з двадцяти шести, які точно готові підтримати ці санкції фактично проти Угорщини, але тим не менше ще ряд країн, по-перше, не погодилися на це. А по-друге, сам для самого Європейського Союзу в цьому плані стоять великі політичні ризики, тому що політичні наслідки, власне, такого рішення будуть мати, я би сказав, навіть ефект доміно, тому що інші країни можуть, скажімо так, цим свого часу скористатися і, власне, так само десь навіть спекулювати на цьому. В Європейському Союзі чимало проблем. Ми повинні розуміти, що не одна Україна і не одна проблема українсько-угорських відносин стоїть на, на порядку денному, тому для них це дуже делікатне питання, тому саме сьогодні вони ще зволікають, вони сподіваються на переговорний процес, і ця проблема, власне, сьогодні, очевидно, не вирішиться остаточно.
Пане Андрію, я якраз хотіла запитати, чи може бути це просто превентивний захід для того, щоб змусити Угорщину все-таки не блокувати рішення? Тобто, чи може залякати Угорщину така позиція наразі Євросоюзу і вплинути на неї?
Безумовно, фактор тиску є, і хоча треба <laughs> відзначити, що це вже восьме засідання по Угорщині, вже з дві тисячі, з вересня дві тисячі вісімнадцятого року історія триває, ну вже достатньо було заходів, зокрема фінансових, застосовано в даному плані. А тут дуже велику роль ще має міжнародний контекст, безумовно. А тут, власне, на цій проблематиці українсько-угорських відносин зав'язано дуже багато питань і російського впливу, і навіть чинник позиція Сполучених Штатів Америки, яка, ми знаємо, сьогодні є дуже специфічна. Тут є питання, до речі, зав'язано газу і нафтопостачання до Європи, тому що Угорщина продовжує отримувати з Росії нафту і газ. Це теж може бути одним з факторів тиску на Угорщину. А ці питання сьогодні ще не вирішені. Тобто є загальні декларації Європейського Союзу, і я, я думаю, що тут буде вестися і ведеться діалог навколо дуже багато комплексних проблем. А, а, а сьогодні, до речі, в Євросоюзі головує Польща, в них вибори ще через тиждень. Ми не знаємо, який буде результат тут. І, власне, Європа теж, фактор визначення президента Польщі теж має значення. Ми бачили, яке має значення фактор румунських виборів. Тому оцей, власне, геополітичний клубок, клубок міжнародної політики буде в комплексі визначати позицію Угорщини. Вона не є настільки монолітна і настільки страшна, як нам здається. Ми це можемо побачити на, на, на прикладі Фіцо, який е, постійно озвучує антиукраїнські заяви, але тим не менше, коли треба голосувати, він голосує. Тобто фактори впливу на Словаччину є. А і фактори впливу є і на Угорщину, але їх потрібно, власне, потрібно певний час застосувати. Як вони застосує Європейський Союз, їх в якому плані, власне, побачимо. Я думаю, що дійсно найближчим часом, але думаю, що до кінця червня однозначно це питання не вирішиться, тобто до кінця головування Польщі в ЄС.
Ну, от щодо Словаччини, Фрідріх, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, новообраний, видання Bloomberg його цитує, він вчора заявив і пригрозив Словаччині призупиненням фінансування з боку Європейського Союзу. І загалом він коментував також загалом політичний курс Словаччини та Угорщини, які ризики він несе. Я дозволю собі процитувати уривок. Ми не зможемо уникнути цього конфлікту з Угорщиною та Словаччиною, якщо продовжимо цей курс. Ми не можемо дозволити, щоб рішення всього Європейського Союзу залежали від невеликої меншості. І, безумовно, могли б бути більш чіткі слова і, можливо, більш жорсткі конфлікти. До речі, на вашу думку, Мерц зараз уособлює ось це протистояння політичному курсу Угорщини та Словаччини? Я маю на увазі уряди Фіцо та Орбана.
Так, Мерц розпочав достатньо активно свою політику канцлера, зокрема на європейському напрямі. В Німеччині якраз є важелі впливу, насамперед економічні важелі впливу на Угорщину і на Словаччину. А разом з тим ми повинні тут розуміти, що Мерц знову ж таки не відірваний від міжнародної політики, і німці, у нього самого ситуація недостатньо така впевнена на внутрішньополітичній арені. Ну, ми бачили навіть по вчорашніх заявах щодо далекобійної зброї, яка начебто була дозволена західноєвропейськими країнами. Виявилося, що це рішення, які були ще прийняті наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, йде мова про них, а нових рішень наразі немає. Тобто в даному випадку я би не робив ставку однозначно на тільки домінування Німеччини сьогодні в міжнародній політиці, в тому числі в Європейському Союзі. Німцям потрібно заручитися власне підтримкою переважної більшості країн Європи. І, звичайно, над цим ведуться активні переговори. Ну, я думаю, що на Словаччину, яка м, економічно більш залежна і слабша, тут знайдеться вплив. А от питання Угорщини, дійсно, воно є актуальним. Тут активна ведеться проросійська, російський вплив, тому тут буде непросто навіть Мерцу схилити угорців однозначно на на бік прийняття відповідних рішень. Хоча ми маємо, знаєте, який прецедент гарний. Грудня дві тисячі двадцять третього року, коли якщо ви пригадуєте, голосували за п'ятдесят мільярдів виділення Україні такого пакету перспективної допомоги, тоді просто-напросто, як кажуть, подіяла кавова дипломатія. Тобто Орбан для того, щоб не голосувати ні за, ні проти, він просто вийшов за з зали голосування і, ну, як він сам сказав, я... Я вийшов кави попити, от, а за цей час голосування відбулося, і Угорщині записали галочку, що Угорщина утрималася від голосування. До речі, процедура утримання тут можлива. Тобто ні за, ні проти, і е, таким чином було досягнуто, певно, ефективно на той час компромісу. Зараз ситуація значно складніша, тому що ва-банк пішла Російська Федерація, і ви бачите оці шпигунські скандали українсько-угорські, а знову ж таки роздмухування, перенесення засідання Українсько-угорської комісії з національного питання, питання нацменшини угорської в Україні, це є елемент гібридної війни.
Пане Андрію.
І вона посилюється, вона посилюється в Європі, не тільки в Угорщині загалом, тому що Росія йде ва-банк, Росія і в Німеччині, це, до речі, відчутне це посилення, ми бачимо різні політичні заяви проросійського характеру сьогодні лунають. Тому від цього буде, наскільки вдасться...
Даруйте, якраз просто до цієї теми, якраз до цієї теми на своїй сторінці у Facebook кілька годин тому е, очільник Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто на своїй сторінці у Facebook е, він написав, процитую, «Заберіть руки від товариства угорської культури Закарпаття». Це партія Ка Ем Ка Ес, партія угорців Закарпаття, яка представлена також в обласній раді Закарпатській. Е, Пише, ми вимагаємо негайного пояснення від українського уряду щодо повідомлень у ЗМІ про заборону партії, яка представляє угорську громаду Закарпаття та бореться за її права. Пояснень, про які, про який тиск йдеться, немає. Ем Зе Ес України поки не коментує, ми чекаємо теж на їхній коментар. На вашу думку, про що тут йдеться? Чи це ще один спосіб тиску або ускладнень відносин між Україною та Угорщиною?
Безумовно, це є спосіб тиску, це елемент гібридної війни, використання національного питання, яке достатньо, до якого достатньо е, з увагою великою ставляться в самому Європейському Союзі. А, і це роздмухування штучне, безумовно, воно веде. Ну, це дуже легко е, робиться, і якраз за це питання е, е, чіпається угорська сторона. Українська сторона повинна максимально проводити е, таку наразі, на жаль, помірковану дипломатію, тому що ми є залежна сторона, і треба зробити все для того, очевидно, щоби не було жодних підстав вважати таким тиском. Ну, це формальний привід для того, щоби сьогодні е, обґрунтувати позицію черговий раз Угорщини при голосуванні в Раді, в Раді Європейського Союзу.
Ми оновлення по цій історії обов'язково будемо і наші колеги оновлювати впродовж сьогоднішнього ефіру. Вам дуже вдячні за те, що доєднались до нас. Андрій Грубінко, професор Західноукраїнського національного університету, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.